Друзі, всім привіт! У нас тут європейська зима, а у вас японський кросовер на огляді. Завітала на Автоімпорт і взяла для вас популярний кросовер з бензином один і шість, з двигуном один і шість бензин, з гарною витратою палива, маневрений і зручний в міському пакр-, паркуванні. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте огляд у виконанні Курбатекс. От тепер поїхали. Колір сірий металік, двигун один і шість, двигун внутрішнього згорання, бензин. чотири циліндри, шістнадцять клапанів, потужність сто чотирнадцять кінських сил. Колір гарний. От зараз дощик іде, прям супер-пупер. До речі, є датчик дощу. Максимальна швидкість сто сімдесят п'ять кілометрів за годину, розганяється до ста кілометрів дванадцять секунд. Але людині, яка купляє Qashqai, йому це не потрібно. Йому потрібно сісти височенько, вище, ніж інші, <laughs> і кайфувати, по дорозі їздити, паркуватися легко, взагалі красота. Витрата палива в місті вісім-дев'ять, за містом шість. Купляйте і перевіряйте. Кліренс двадцять сантиметрів, до речі. Е, галогенні фари, датчики світла, датчик дощу, як вже говорилося, протитуманні фари є. Гарна у нас решітка, така сіренька в колір кузова, але трошечки темненька. Тут, звичайно, Nissan, прикольна. І така пластмасова низушка, не буде вам там проблем з нею, там не метал, понімаєте? Взагалі красота. І у нас така решіточка радіатора. Також можна тягнути машинку, ну це база. І такий вигляд у нас має перед. Давайте ж підемо в бачок, подивимося, що у нас там. Передній привід, антиблокувальна система, система стабілізації і датчик тиску в шинах у нас є. Отакий у нас бачок. Машинка дев'ятого року і вартість дуже приємна ціна у нас. Паливний бак шістдесят п'ять літрів, для один і шість це дуже прямо достатньо. Є у нас така велика антенка, і в цьому випадку можна сказати, що у Nissan Qashqai, Nissan, у Nissan Qashqai, е, великий. Ну, вже таке. Є у нас стопарик, такий невеличкий спойлер, дуже маленький, прям не спойлер, але такий виступ якийсь. Прикольно. Позаду у нас, е, підігрів заднього скла, склоочисник. Отака у нас попочка. Ми поки їхали, трошки нас запачкали, але колір, гляньте, який гарний, що на ньому не видно бруду дорожнього. Тобто помив машинку і можна п'ять років не мити її, понімаєте? Оце такий сірий колір.
Є у нас там фаркоп, є у нас стопарики задні, написано Qashqai. Бачите, тут також чорна пластмасочка у нас. Відкривається багажник з кнопочки, отак ручечкою вашою. Потрібно так хоп, накачайтесь. Але е, двері чи кришка багажника, <laughs> як це сказати? Ну, в общем, багажні двері, скажімо так, вони дуже легкі. Тут у нас планочка, багажник чотириста десять літрів, і я хочу розкласти сидіння. Тут у нас буде вставочка. Здравствуйте. Отакий у нас величенький стає багажничок. До речі, у мене є парасолька. Це, кстати, не реклама парасолька, але вона могла тут бути на цьому каналі. <laughs> Реклама парасольки. Багажник, бачите, який майже в пол, ну, тобто рівнесенький такий, можна щось велике, дуже велике, якийсь там болт, <laughs> покласти. Отакий багажник. Всередині у нас чотириста десять літрів, нагадую. Повнорозмірне колесо, не докатка, повнорозмірне колесо. Прям солідно. Можна навіть поставити сюди газ, газову установку, ну ви поняли. Прикольно. Мені подобається. Є така планочка. Давайте подивимося, що ж там во внутрішності у нас. Парасолька мені для цього не потрібна. Зараз спробуємо, який багажник тут на, на ємність. Добрий день. Це виріжемо. <laughs> Це виріжемо. Красота. Шашлик можна пожарити. Отаке у нас мультифункціональне кермо. І прикольно, що ці пімпочки, кнопочки, вони розташовані отак по керму, а не отут все регулюється. Цікавий хід. З гідропідсилювача може регулюватися по виліту та по висоті у нас. Прикольно, зручне, кермується гарно. Є у нас бортовий комп'ютер. І, до речі, зараз ми заведемося на нейтралочки. До речі, зараз виключимо. Так, зараз, хвилиночку. Отак зробимо. Є у нас круїз-контроль. Заводиться приємненько двигун один і шість. Бортовий комп'ютер звичайний, тахометри, спідометри і кругляшок, а не прямокутничок. У нас типа екранчик маленький. Там де у нас пробіг і всі дані, навіть час. До речі, машинка піпікає, коли тут передні пасажири не пристебнуті. І це гарна тема. Салон у нас темний, ткановий. Ручне регулювання передніх сидінь. Прикольно. Ну і давайте ж трошки проїдемось, да? Я вас покатаю. Ну, як обично. Я вас безкоштовне таксі. Оце вас їжу, катаю, вас їжу. Хочу відмітити, поки ми тут знімали на п'ятачку, що дуже гарна маневреність. Тобто машинка прям десь там, знаєте, в місті припаркуватися, десь влізти, хоча це кросовер, вона буде здатна, <laughs> так скажемо. Висока посадка, джипівська, позашляховицька, мені подобається. Пропускаємо Audi.
Е, газує прилічно, хоча двигун один і шість це не прям такий двигун для газу, да? Ну, але вона така досить приєміста. Педаз, педаз, педаль гальму і педаль газу м'якенькі. Відразу сіла, так прям височенько вона сидиться. Гідропідсилювач керма, але це взагалі ніяк не впливає на мобільність машини. Знаєте, там на п'ятачку розвернутися десь. Красота, да, трошечки кермо таке напряжене, але нормально. Розвертатися, десь там, десь просочитися, десь вивернутися. Отака тема. Нормально, мені подобається. Дворнички працюють. Хоч хтось повинен працювати в нашій сім'ї, правильно? Хоч дворники працюють. По ямкам нормально вона їздить, вона м'якенька, досить таки гарно глотає ямки, <laughs> як я їду. Дуже люблю поїсти, якщо що. Мені подобається. Скло у нас європейське тонування, є у нас електропривід дзеркал, є електросклопідйомники передні і задні у нас, є ручка, щоб відкривати двері, це гарна функція. Можна перемикати світло. Так, <laughs> далі. П'ятиступенева механічна коробка перемикання передач. Виконана вона прикольно. Отака сиренька посередині, чорна зовні, вона зручна. Прикольно. Є двохзонний клімат-контроль у нас. Це лахорі життя, я вам так скажу. дванадцятивольтна розеточка. Можна закрити замки задніх дверей, щоб ваші діти не повибігали куди? Правильно, до школи. Так, собрались? Розособрались. Є у нас AUX, є у нас Bluetooth, є у нас ю ес бі навіть, і можна сі ді-диск вставити. Давайте послухаємо радіо. Це така невеличка пауза у нас була. Обдуйчики, передуйчики. Оця виконана панель звичайна. Вона проста і вона надійна. <laughs> І вона гарна, ну, нормальна. Гляньте, у нас який этот, е, аварійчка. Обана. Работає у нас аварійка. Гарно дує. До речі, у нас трошечки запотіло скло. Хтось, мабуть, підбухівав вчора, але я не знаю хто. Хто тут бухає, я не розумію. Не розумію.
Два підстаканничка у нас, є підлокітничок, і він такий величенький. До речі, туди всовувати аукс потрібно. Прикольно. Підлокітник, кстати, шкіряний, він в дуже гарному стані. А машинці вже, ну, вона вже своє побачила, розумієте? Вона не з салона, але вже була використання. Але в такому використанні, що тут як все нове. Оце, ну, прикольно, реально. Тут у нас зверху підсвіточки, такі пімпочки, як гантельки у вигляді. <laughs> Прикольні. Давайте вімкнемо, бачите, таке жовтеньке світло. Є у нас дзеркало заднього виду, є у нас така косметичне дзеркало, е, козирьочок, бачите, такий прикольний. І можна сюди щось покласти. Прикольно, мені подобається. Вигляд нормальний, як для дві тисячі дев'ятого року, взагалі красота. Бардачок у нас є. Він з охолодженням, бачите? І у нас, ну, понятно, зрозуміло. До речі, він такий глибоченький, ще попробуй достати щось. Туди можна заховати від жінки щось, наприклад, свою заначку. <laughs> І вона не достане. Така у нас книжечка Nissan. Бачите, все у нас культурненько, все гарненько, бо це Європа. Опа, і такий бардачок. Прикольно. Давайте подивимося, що ж там позаду у нас. М? Опа. Дуже легкі позаду, кстати, двері, прикольні, зручні. Є ззаду, ззаду, <laughs> позаду електросклопідйомники, така ручка у нас, і є у нас тут е, кармашок такий невеличкий пластмасовий, ну, зрозуміло, динамік. Також кармашки в передніх сидіннях, і вони сіточкою зроблені. Не сіточку, а, ну, ви зрозуміли. Що я вам шучу? Позаду у нас кріплення для дитячих крісел Isofix, є також закриття замків задніх дверей, можна також якусь е, дитину, яка не слухається, теж пристебнути, якусь непотрібну дитину вам. Ой, воно там випало, треба його засунути. Бачите, таких два даже пімпочки, треба його засунути. Третій задній підголовник у нас, підголівник, є підлокітничок і такі квадратики у нас очі, <laughs> підстаканнички. Вони пластмасові, що не буде там у вас протікати нічого. Зручно виглядає, виглядає зручно. Можна отут посмішку намалювати, але дітям такого не кажіть, бо вам поплюжать вашу машину. Прикольний тканевий також підлокітничок, можна тут пристебнутися. Кстати, у нас, до речі, тонування також європейське тут <laughs> трошечки запотіло. Да хто ж бухав, я не зрозумію. Ладно, то вже таке. Є, до речі, підсвіточка. Опа, темно, опа, світло. Якщо ви хочете дізнатись більше про цей автомобіль або про інші, також є функція підбір авто, авто під замовлення. Можете звертатися на Instagram Автоімпорт, лютийімпорт, в TikTok, в Telegram, і буде вам щастя. Кайфуйте від життя і насолоджуйтесь ним. А ми поїхали закінчувати. Ось такий вийшов огляд. Ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам дощливе <laughs> сердечко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте огляд, як вам Кашкай. З нас огляд, з вас підписка, лайк і комент. І незабаром до вас повернусь! Пам-парам-пам-пам.